Із фронтових гільз, підвіски та брелоки взялися майструвати вінницькі ювеліри на прохання місцевих волонтерів. Об'єднались, каже Наталя Тиндик, щоб допомогти оборонцям. Ювелірній справі жінка присвятила двадцять років, має власне виробництво ювелірних прикрас.
Кожна людина, яка має якусь справу і хоче внести свій внесок, я вважаю, що повинен щось робити. Сіли, подумали, зібралися і вирішили зробити срібні наконечники і зробити з цього брелки і підвіски, щоб це можна було продати і кошти задонатити на З С У.
Почали з три де-моделювання. Відстріляні гільзи від вогнепальної зброї і кулі до них намалювали в програмі, каже дизайнерка ювелірних виробів Антоніна Мельникова.
Мені довелося перемалювати таку гільзу, обмалювати пулі. Я дивилась багато інформації щодо розмірів, для того, щоб повторити це у три де. Ось такий проект в мене вийшов. Це в нас срібні кулі. Я їх надрукувала на три де принтері. І в нас вийшли, вийшли ось такі а, кулі із пластику.
На друк однієї такої пластикової кулі на три де-принтері йде близько чотирьох годин, каже дизайнерка. А щоб виготовити її зі срібла, кілька тижнів працювали різні фахівці. Олександр Голузов зробив прес-форму. Далі модель кулі вилив із воску.
Моя задача була зробити прес-форму з резини. Після цього ми її виливаємо на восковому інжекторі. Після того, такі от моделі ми передаємо в лиття.
Беремо серебро чисте, наповнюємо тігель і відливаємо срібло. І виливаємо.
Лиття – це передостанній етап. Завершуватимуть монтувальники і полірувальники. Такі вироби, каже ювелірка Наталя Тиндик, не є прикрасою, радше нагадуванням про війну.
Такий маленький привіт з передової. Це пам'ять і символіка з наших хлопців для наших людей, щоб ніхто не забував, що в країні війна.
Це є виріб як пам'ять, як так, важка пам'ять, але безпосередньо ми маємо це зробити. Це наш борг. Ми дуже хочемо перемогти, і ми розуміємо, що підтримка в тилу дуже необхідна нашим хлопцям.
Працюють вінницькі ювеліри задарма, матеріали за власний кошт, каже Наталя Тиндик. На одну кулю йде десять-п'ятнадцять грамів срібла. Наразі в роботі двадцять брелоків і підвісок.
Друзі, дуже просимо вас долучитися до цього збору. Він надважливий. Хлопці очікують нашу допомогу. Аукціон буде проводитися протягом тижня, і кожен Самий найактивніший донат отримає обов'язково приз.
Розіграш брелоків і підвісок за донат проведе на своїй фейсбук-сторінці волонтерка Наталя Жданова, яка й привезла гільзи з Донецького напрямку. Стартує він п'ятнадцятого квітня і триватиме до двадцять другого квітня. Фіксованого донату, каже, не встановлювали, щоб участь міг взяти будь-хто – і діти, і пенсіонери. Переможців обиратимуть рандомно. За донати, розповідає Наталя Жданова, придбають F P V-дрони для захисників. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.